Поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру. Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Божий,
Поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Бабушка, ти знаєш, що я до тебе піду?
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і сопричастя в Святому Духові, нехай будуть з усіма вами. Дорогі мої парафіяни, сьогодні зустрічаємося в цьому місці, щоб в особливий спосіб повітати нашого настоятеля генерального. Це перший раз в історії Броварів генеральний настоятель приїжджає особисто візитувати нашу парафію. Дуже тішимося. Отець Арнольд Храпковський, вітаємо вас, отче. Отець розуміє трохи російську, італійську, і також можна до нього на польській мові, якщо щось там треба вам сказати про нас, там таке, то можете підійти, <laughs> скористатися. Також разом з отцем генералом приїхав також отець з Ради Генеральної, отець Маріуш Табульський. Також вітаємо вас, отче.
Він був моїм настоятелем, префектом в семінарії. Як то кажуть, префектом залишаються на все життя, так що. <laughs> Також хочемо повітати між нами отця гостя, отця Григорія Гжегожа з Німеччини. Приїхав до нас тут також в гості на тиждень побачити Україну, подивитися. Вітаємо тебе, отче. І всім нам вже дуже знайомий отець Міхал Хандзель, котрий знову приїхав до нас на свою <laughs> відпустку. Тішимось також, отче, що приїжджаєш до нас тут в гості. Дорогі мої, сьогодні хочемо дякувати Богові, бо в цьому році також є 25-річчя нашого ордену в Україні. Ми 25 років назад прийшли в Україну і почали свою працю на землі українській. Тому хочемо також молитися про нові покликання до нашого ордену, а також про те, щоб ті, котрі вже є, були насправді відданими Божій справі. Цю святу службу я відправляю в намірах цілої нашої парафії, всіх, хто тут зібраний. Натомість отець Роман відправляє в наступних намірах. Молимося в день народження 60 років Любові, просимо про Боже благословіння, милосердя, дарів Святого Духа і опіки Матінки Божої. Молимося за Миколайчик, один рік йому, про всі Божі благодаті для нього. Молимося також за Дарію і Марію, котрим один рочок, не один, скільки, 3 роки, 3 роки, а також за родину Придатків Леся і Саша десятиріччя входять. Тішимося, також вітаємо вас сьогодні. Вони вирішили також сьогодні на святій службі після проповіді відновити їхні обітниці шлюбні. Також молимося про вічне життя для Марії Ромівні, про вічне життя для неї, хай Господь дасть їй оглядати Царство Небесне. Молимося також за Федора, Валентину, Броніслава, Степана і Миколу. Молимося також за Якубинського Андрія, річницю його смерті. Також наші дітки хочуть привітати нашого настоятеля генерального.
Вас. Отець Арнольд. Вітаємо вас в нашій парафії. Дуже вас раді бачити.
Це ті, що були відважні з дитячого садочка нашого. Дорогі мої, на початку цієї святої літургії визнаймо наші провини, щоб ми могли гідними бути звершення цих пресвятих тайн.